Це трошки Дедечко, ну і тут Хосе Соса м'яко на Лисенка. Ну і що Годулян? Пенальті.
Віталій Годулян показує на 11 метрів. На початку першого тайму, на початку матчу. Ось у такому епізоді Віталій Годулян вказує на 11 метрів. Давайте дивитися повтор. Передача Марлоса на Володимира Лисенка, і проти нього грубо жорстко зіграв Петров. Грубо жорстко, я хочу підкреслити, так вважає Віталій Годулян.
Ну тут питання, я думаю, до головного арбітра не повинно бути. Ну і що, дивимося за пенальті. Шав'єр. Пробиває Шав'єр, рахунок 1-0. 13-та хвилина першого тайму, 13-та хвилина поєдинку.
Радіє ОСК «Металіст». Надзвичайно важлива гра сьогодні. Ми вже це підкреслювали для харків'ян. Клейтон Шав'єр. Пам'ятаємо ми минулий сезон, пам'ятаємо Єврокубки, його не забитий пенальті. Я думаю, що для нього надзвичайно важливо забивати такі 11-метрові в таких важливих матчах.
Дійсно, пригадав ти попередній сезон, пам'ятаємо ми Лігу Європи. На цьому стадіоні Шав'єр тоді не забив Олімпіакосу.
Ну, забиває він сьогодні.
Точніше, не Олімпіакосу, а Спортінгу. Ну і сьогодні також ти сказав, що досить важливий матч. Хочу сказати, що і також для харківського «Металіста» дуже важливе взяття воріт.
Ну, справді, я на цьому якраз...